І так, на сьогодні нам залишається тільки одне – продовжувати будівництво. Но каменів у нас залишилось сто штучок, це я зможу поставити тільки один фундамент. А тому будувати будемо з дерева. І так, швейна майстерня на другий рівень переведена. А зараз будемо будувати загін для ішаків, для мопедів. На місці, де буде моя майбутня хата. Бо ця маленька мене не влаштовує. Хочу жити по-царськи.
Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько, ой, ти ніченько, зоре рання я ждала милого до світання я ждала милого до світання я, я ж над річкою засмутилася, десь любов моя забарилася, десь любов моя Забарилася, ружа вкрилася зелен рутою, щоб не краялось серце смутою, щоб не краялось серце смутою. Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моя.
Загін для ішаків збудований. Слідуюче, що ми можемо зробити, це перебудувати мисливський будиночок. Но це вже буде завтра.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху цих бризок вогників, затанцюю радісно й зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід Передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я біду не вижену, сама з мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до зіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалостями. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Всесвіту пронозливий, відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні.
А тепер... І так ми прибули до Гостовії. Наша задача – сплатити податки і придбати ще вівса. Так, на податки це, бачите, ось на компасі я вивів такий значок на кшталт грамоти. В тому напрямку знаходиться каштелян. Юнігост. Добрий день. Ви прийшли сюди, щоб сплатити податки? Я йому. Так, ось вам, цього повинно вистачити на все. Тепер придбати овес. А тепер хочу перевірити ще дві точки інтересів. Нарешті, те, що я шукав. Можемо йти до Кастрел. А це вже так, на всяк випадок. Тут зберігаємось. Мужик шукає колесо.
І так, глядачі, помітив я ще один новий баг в грі. Не скористатись їм було б неправильно. Біжимо ось на цей пригорочок біля дороги, встаємо, бачимо бика.
Всі, мабуть, все.
It's time for a package. I need some water.
Вертаємося на наш пригорочок. Якщо того будемо бачити, то буде добре. Ні. Перевіряти завтра піду. <clears throat> Все, вертаємося додому.
Розлива, сонце ручаї рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи. Розкажи нам, як жилося на Січі, легендарним запорожцям лине спів, розливається по полю, вчить синів, шанувати вольну волю не змовка, дума, що до серця близька про Сірка, та його хоробре військо, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Пам'ятають кручі, Славутич ріка, славні діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як люди зціли, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас посудина, тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Нумо пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Нумо пізнаймо себе. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не Було, питаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях, щоб не було. Щоб не було.
Все, зараз спати. Завтра робота в полях. Після вирішення квесту гра не закінчується, вона тільки набирає обертів.